Привіт! Ти любиш страшні історії, які пробирають до мурах? Я хочу тобі порадити новий український канал Valak. Там тільки що вийшло відео про Тараканівський форт. Це не просто чергова байка, це повноцінна атмосфера жаху з озвучкою, саунд-дизайном і реальним саспенсом. Переходь на канал Valak і передавай від мене привіт автору. Посилання залишу в описі. Текст нижче скопійовано з нині видаленого допису з архіву форуму, присвяченого дикій природі. Моя сестра має ступінь магістра з охорони природи. Натрапивши на цей допис, вона визнала його дивним і переслала мені. 19 листопада 2009 року. Така справа, не певен, що пишу куди треба, але вже як є. Нещодавно я повертався від своєї дівчини. Ми типу завжди так одне з одним зависаємо, їдемо до когось із нас додому на весь день, години до 10-11 вечора. Отже, їду я назад, це була десь чверть на 12, а може й пізніше. Проїжджаю велике поле і раптом помічаю оленя. Ми живемо в сільській частині Західної Вірджинії. Олені тут не рідкість, а восени взимку ще треба постаратися, щоб не збити кількох на дорозі. Я завжди звертаю на них увагу, стежу, щоб не кинулися машині на переріз. Але цей привернув мою увагу ще до того, як я під'їхав ближче, бо він швидко смикав головою туди-сюди. Я помітив відблиски оленячих очей у світлі фар. Він стояв футів, може, за 15 від дороги з боку водія. І це не був звичайний показ рогів, чи як воно там називається. Про оленів я, вважаю, нічого не знаю, попри те, де живу, але раніше бачив, як вони схиляють голови, коли підходиш надто близько. Це було не те. Спробую його писати як зможу. Він буквально мотав головою, майже як коли хтось слухає музику і хитає головою в такт, тільки тут рух був значно різкішим, ненормально швидким. Він смикав головою з боку в бік, щоразу до упору, градусів на 90, немов намагаючись вивернути шию.
Я так детально описую, бо був вражений настільки, що пригальмував, проїжджаючи повз, і як слід усе роздивився. Швидкість руху не змінювалася, мотати головою він не припиняв. Це було нескінченне туди-сюди, що миготіло майже з такою ж швидкістю, як хвіст у радісного собаки, і виглядало надривно і, болісно. Проїжджаючи, я спробував зазирнути оленю в морду. Звір не подивився ні на мене, ні на машину, як сталося б зазвичай. Олень у світлі фар, знаєте. Він дивився кудись у бік, навіть витріщався виряченими очима. Я ж не дуже розбираюся в нюансах оленячих виразів. Отже, хочу запитати, чи це все для оленів нормально? Може, річ у темряві, дорозі та пізній годині, але воно мене насторожило. Гаразд, буду чесним, налякало, і я не можу перестати про це думати, тому зараз сюди й пишу. Нагуглити нічого не вдалося. Хочу запитати, може, це просто така от реально моторошна поведінка, але для оленів звичайна. Частина мене вважає, що варто було зупинитися, вийти і перевірити, що з ним, а частина, що треба повернутися і пошукати його. Я знову проїжджатиму повз те поле завтра, коли поїду до дівчини, але не певен, чи варто зупинятися. Словом, скажіть, чи нормально це і чи не небезпечно мені його шукати. Дякую. 21 листопада 2009 року. По-перше, усім дякую за припущення та інформацію. Багато хто питав, який саме це був різновид оленя. Не певен, але, здається, у нас тут водяться переважно білохвості. По-друге, тим, хто казав, що це може бути сказ чи щось таке. Учора вранці я вирішив усе-таки швиденько затриматися на полі. Я приблизно знайшов місце, де його помітив, і знайшов там кров та шматки хутра. Не хвилюйтеся, кров я не чіпав. Але крові було стільки, що я бачив, можна сказати, цілий слід, що тягнувся до лісу на краю поля. Мені би перепало від дівчини за запізнення, тож я поїхав далі, але ввечері на зворотньому шляху знову ненадовго зупинився. Знову було близько 11-ї. Я захопив ліхтарик і рушив слідом аж до самого лісу. Кількість крові реально здивувала. Я вже думаю, може, його збила машина, просто не на смерть. Або він усе таки скажений і на щось напоровся. Не буду тягнути кота за хвіст. Яким би шукачем пригод я себе не відчував, але вночі до лісу йти не ризикнув. У дівчини завтра зустрічі з подружками, тож думаю використати вільний час і поблукати там удень. Хоча відіспатися теж було б непогано. Ваш дослідник дикої природи, Джеймс. 22 листопада 2009 року.
Гаразд, друзі, я полінувався і в ліс таки не пішов, але раз стільки людей тепер хочуть знати, що там до чого, то будемо розбиратися. Я назвав нашого оленя Чарлі і твердо вирішив з'ясувати, що ж з ним сталося. А, і хто там питав, мені 20 років. Цитую, хочеться знати, скільки тобі років, щоб зрозуміти глибину трагедії, якщо ти там помреш. Красно дякую. Піду в ліс у четвер пополудні. У мене вихідний, а в моєї благовірної ні. Відповідно до ваших рекомендацій беру рецепелент, похідні черевики, похідну палицю та енергетичні батончики. Хоча ризикну зауважити, що останнє це вже трохи занадто. На шляху до Чарлі, Джеймс. 24 листопада 2009 року. Чарлі мертвий. Поки я писав минулий допис, я був у радісному передчутті, чекав чогось цікавого, а зараз мені просто сумно. Напевно, враховуючи кров та інше, варто було б здогадатися, що Чарлі навряд чи живий, але зараз я можу сказати про це з упевненістю. Тобто я припускаю, що це Чарлі, судячи з кривавого сліду. Найгірше те, що Чарлі випатрало, хоча туша була цілою, ну, технічно, але голова та шия виявилися задертими на спину, а шия розірвана вздовж, демонструючи купу крові, шкіри, хутра та кісток. Не те, щоб я був академіком, але головна дивина, як на мене, ось у чому. Якби оленя й справді збила машина, зламавши йому шию, то, як скажіть, будь ласка, він зміг би пройти так далеко. Від того місця на полі, де він стояв, до лісу не менше 15 ярдів, та ще я хвилин 5 йшов самим лісом. Чи здатен олень вижити і пробігти майже ціле футбольне поле з головою набік, як курка? Поки я це писав, знову замислився про те, що він робив, коли я вперше його побачив. Мотав, смикав головою. Звучить, звісно, безглуздо, але туша виглядала так, немов він смикав головою так сильно, що роздер власну шию і помер на місці. Може, сказ таке спричиняє? 30 листопада 2009 року. Дякую за всі відповіді та побажання землі пухом Чарлі. Схоже, ніхто не зміг зрозуміти, що тут сталося, якщо облишити мої здогадки. Я, напевно, час від часу заглядатиму в цю гілку, раптом когось осяє, але поки що відкланяюся. Шукач пригод у відставці, Джеймс. 9 грудня 2009 року.
Це сталося знову. Цього разу я їхав до дівчини серед білого дня, прямо навпроти ділянки лісу, де спочивав Чарлі, але з іншого боку дороги я помітив кролика. Він сидів нерухомо і посмикував головою туди-сюди, майже в такій самій манері. Я негайно зупинився і вийшов з машини, намагаючись обережно наблизитися до тваринки. Смикання знову було швидким, шаленим, точнісінько, як раніше в оленя, хоча шия в кролика значно коротша, і так сильно махати головою він не міг. У нього вже виступала кров праворуч між лопаткою та шиєю. Між нами залишалося близько 3 футів, а потім кролик зірвався з місця через дорогу, полем, прямісінько в ліс, точно в той бік, куди, як я знав, вів кривавий слід Чарлі. Я друкую все це з дому моєї дівчини, не можу чекати, занадто нервую. Піду за кроликом сьогодні на зворотньому шляху. 10 грудня 2009 року. Після вчорашнього я вже не певен, чи варто сюди писати про таку пригоду. Увечері я зупинився там само, де й раніше. Перевірив годинник, 11:00. Узяв ліхтарик і заглибився в ліс тією ледь примітною стежкою, що й минулого разу. Навколо досі виднілася засохла кров Чарлі. Після кількох хвилин квапливої ходьби я побачив оленячу тушу на колишньому місці. Озирнувся, але навколо був лише густий ліс. Отже, я вирішив продовжити шлях у тому напрямку, в якому колись рухався Чарлі. Я пройшов лісом ще хвилин 10 і вже збирався повертати назад, і як раптом помітив, що наді мною щось смикнулося. Я спрямував ліхтарик угору і побачив на гілці пташку-вільняшку. А вона дивилася просто в той бік, куди я йшов, а зовсім не на мене, і люто мотала голівкою туди-сюди. Точнісінько так само. У виконанні пташки цей рух виглядав ще моторошніше. Маленька перната голівка різко і швидко поверталася справа наліво і назад. Мені довелося підвестися навшпиньки і помахати ліхтариком буквально за фут від пташки, щоб та нарешті полетіла. Вона метнулася і зникла в гілках у тому напрямку, куди дивилася, куди йшов до цього і я, і я кинувся за нею. Не знаю, скільки я біг, але весь час світив уперед, і час від часу в промінь ліхтарика потрапляла пташка, тож я не міг її загубити. Зрештою, я опинився на схилі дуже крутого пагорба, де не втримався на ногах і з'їхав униз на невелику галявину, і нічого дивнішого я доти в житті не бачив. Перше, що я помітив, це купа тварин навколо.
Усі вони були мертві, і рани в усіх були як у Чарлі. Там валялися десятки трупів, птахи, білки, бурундуки, кролики, скунси, опосуми, навіть щось схоже на обскубаного бродячого кота. І всі лежали на галявині або поруч із роздертими шиями, кров'ю і м'ясом назовні. Оглядаючись із ліхтариком, я помітив другу дивину – моторошний сморід. Запах дохлятини мені знайомий, але стільки дохлих тварин одразу я ніколи не бачив, і витримати цей сморід було геть неможливо. Я натягнув каптур і застібнув куртку до самого носа. Моторошно було так, що й не передати. У вухах калатало серце, я почав задихатися, мене знудило. Прошкульгавши вперед, я не міг не помітити, що мертвих тварин чим далі, тим більше, туші навалювалися одна на одну, немов прагнучи кудись дістатися. Я приглушив ліхтарик і нарешті помітив. За кілька ярдів попереду, між двома деревами, виднівся скельний виступ. У ньому зяяв круглий отвір. Коли я посвітив туди ліхтариком, то промінь світла зміг намацати тільки кам'яні стіни з боків, зникаючи попереду. Схоже, печера була дуже глибокою. По обидва боки ззовні височіли купи з мертвих тварин, а потім промінь мого ліхтарика вихопив щось яскраво синє. Я підійшов ближче і побачив, що це торбинка, одна із тих невеликих мішків, які безкоштовно роздають у літніх таборах або на конференціях. Підібравши її, я раптом почув зовсім поруч шум, важке таке ворушіння, і це стало останньою краплею. Я кинувся геть, стискаючи в руках торбинку і ліхтарик, угору схилом так швидко, як тільки міг. Поки біг, я помітив ще мертвого оленя і навіть кількох койотів, на яких не звернув уваги дорогою сюди. Миттєво я звідти нікуди подітися б не зміг, звісно, але мені добряче вдарило адреналіном, і врешті-решт я вибіг із лісу просто на дорогу. Потім ще з півмилі довелося йти до машини. На дорозі я вже нічого незвичайного не чув і не бачив. Діставшись додому і трохи віддихавшись, я відкрив торбинку. Усередині знайшлася канцелярка, стікери закладки, сіра пляшка для води і, найголовніше, маленький записник. Я перегорнув його і побачив якісь випадкові замальовки, не те щоб чудові, але все ж досить непогані. Одразу було зрозуміло, що власник не проти помалювати у вільний час. Малюнки як малюнки, люди, пейзажі, ну ви зрозуміли, поки я не дійшов до сторінки, після якої вже йдуть чисті аркуші. Ось на ній малюнок дуже дивний.
Постараюся описати, як зможу. Там намальований великий силует, трохи схожий на людський. У нього широкі ноги та ступні, трикутний тулуб і витягнуті руки. На цих руках стирчать по три пальці, якщо їх можна так назвати, дуже довгі, з морквину кожен і спрямованих суворо вниз просто з кистей. На спині у фігури щось схоже на крила, тільки вони ростуть не на плечах, а майже над ногами і теж тягнуться вниз до щиколоток. Ну і нарешті вінчає фігуру величезне порожнє коло, втричі більше, ніж очікувана за пропорціями голова. Там, де мала б бути лінія, якби він був нормально намальований, аркуш усіяний крихітними кружельцями і крапками. Виглядає це просто божевільно. Окрім виразної різниці в стилі, цей малюнок виглядає ще й значно неохайнішим, ніж інші, ніби його гарячково накидали незагостреним олівцем. Сторінку псують розмазані фрагменти та вологі ділянки. Унизу я не одразу помітив ледь розбірливий, дуже кривий підпис, який на силу можна прочитати. Єзек 1:18. Хто-небудь взагалі розуміє, що це? У мене жодної путньої думки. Минулої ночі я не спав ані хвилини і наляканий до смерті. Зателефонувати в поліцію, лісникам, тільки це на думку і спадає. Гадаю, думка не найкраща, але мені хочеться повернутися до печери при денному світлі. Візьму з собою батьківську рушницю на випадок, якщо натраплю на звіра, або ж на того, хто там міг це робити. Може, мені й моторошно, але вперше за дуже довгий час я відчуваю, що роблю щось справжнє. Як вийду, зателефоную лісникам, щоб зробили щось із купами туш. Завтра доповню допис. Побажайте мені удачі. Ваш дослідник, розслідувач, шукач пригод Джеймс. На цьому дописи самого Джеймса закінчуються. Далі йдуть коментарі, що цікавляться оновленням, але гілку він так і не доповнив. Коментатори не знайшли оголошень про зниклих безвісти в цей період у Західній Вірджинії людей на ім'я Джеймс, окрім однієї замітки про Деніеля Джей Шиндлі. Друге ім'я тут, скоріше за все, Джеймс, і зниклому було 20 років, але зник він у Меріленді через 2 тижні після останнього допису Джеймса. Хто-небудь що-небудь про це знає? Дякую. Буття 9.2. Страх і трепет перед вами будуть в усіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб. Вам у руки я віддав їх.